Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, гадайте, куди я йду з відром. Йду по яблука. Треба мені яблук. Ось зараз я наберу відро яблук, навирізаю. Ось, а друге відро піду, що під другу яблуню назбираю. Навирізаю. І будемо готувати. Хто буде за мною готував, запрошую. А тоді поділимося результатом виходу, що у кого вийшло. Так що ось таке то. Тут же вони майже всі попортилися. Ось, ну нічого, я зараз те все пообрізаю. Тут можуть бути яблука кислі, солодкі, нема різниці які. Лиш би яблука. Так, ага, то нині тут кози були мої. Ой, кози, кози. Так, посправлялися з яблуками. Ну нічого, зараз підемо під другу яблуню. Назбираємо яблучок і зробимо яблучний оцет. А як я буду зараз робити, то вам покажу і розкажу. Так, тут мало у нас яблук. Піду зараз я ще під другу яблуню. А як буду робити, тоді розкажу. Яблука йдуть любі побиті, червиві, повирізати, котре не потрібне, і тоді буде вам щастя. Що буду далі робити, тоді покажу. Так, яблучка я натерла. Ось такі вони в мене вийшли. Зараз ми зважимо, скільки їх є. І тоді будемо робити оцет. А як будемо робити, буду показувати. Яблука можна терти, можна сікти, можна кусками різати, можна на м'ясорубку перепустити, як вам зручно. Так, тут два кілограми. Остальне зважимо в мисці, вкинемо. Так, на ноль зіб'ємо. О!
Так, будемо робити оцет. Яблука я сікла на корейську моркву, на ту тертку. Ось, зараз скажу рецепт. От, що до чого і як. Що я одного яблука не вгадала, чи що? Я, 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 одне яблуко треба досікти. Я ж так прикинула, що має бути тут два і тут два кілограми. Ось так. Ну, в мене не вистачає вісімдесят грам, щоб було тут теж два кілограми. Так що ось таке то. Вагу виключаю. І будемо зараз робити оцет. Далі покажу, що будемо робити. Так. Вагу нам ще треба, бо нам треба буде мед зважити. Я буду оцет з медом робити. Хто хоче, робить з цукром. Но я буду робити з медом. О! А ви хочете, робіть з цукром. А зараз скажу пропорцію. Ось таке в мене відро. Так, на два кілограми натертих яблук треба сто грам цукру. Сюди сто грам і сюди у нас сто грам цукру піде. Ось два літри кімнатної води. Сирої, звичайної кімнатної води. Ну, я звідси трошки надберу, сюди вкину. Ось. А може все в одному, але ні, тут не влізе чотири відрі, бо воно те чотири літри. Бо буде бродити, то буде мені, щоб не втекло, буде в двох відерцях. Ось. Можна в банках ставити, але в мене банок нема. Я банки зайняла капустою, огірками, не маю банок. Так, щось таке то. І поставлю в темне місце, щоб воно бродило. В тепле темне місце на, на десять-чотирнадцять днів. Воно перебродить, тоді віджати той жмих з яблук, перецідити, зіляти в банки чи там в якусь посуду і поставити їх в тому, В якомусь місці, щоб його не ворошити, не хитати на два місяці на визрівання. Ось цей оцет. Але як ви перецідите, ось вже від яблук, перецідили, яблука забрали, оця юшка ще на кожних два кілограми, тобто нам ще треба буде на, цей, на цю всю рідину додати сто сорок грам меду або цукру. Вже як перецідили, додає плюс ще сімдесят грам цукру на кожних два кілограми. Тобто, так як в мене буде чотири, бо я зараз трошки дотру, ще одно яблучко дотру хочу всього. А може і так останеться каплю менше цукру просто і все, то меду. Ось. Вже як перецідили, все, ще треба докинути цукор або мед сімдесят грам. І тоді розмішати гарно і ото оставити вже на визрівання на два місяці. І буде вам смачний оцет. Тобто два кілограми яблук натертих, сто грам цукру, два літри води. Все розмішати, накрити марлею або тканиною. Я буду накривати такими новенькими рушничками. Ось, і воно буде в мене накрито. Ось так. Те і те. Маю таких два рушнички і буду накривати рушничками. В день два рази мішати, врано і вечір. Бо якщо не помішаєте, то воно забрескне зверху, почне портитися, цвісти, і ваш оцет пропаде, буде не, не, недобрий. Так що ось таке то. І усе. Ну, зараз будемо робити, буду показувати далі. Так, взяла сюди сто десять грам меду, бо я звідси яблук трошки надібрала сюди, тут буде більша кількість. Розмішаю. І сюди вілю дві з половиною літри води, а сюди півтора. Ось так. Зараз мед розмішаю, розколочу і відправлю сюди і долю ще сюди води. Ось, і так туди так само розмішаю, мед додам, розмішаю і, і вилю також в яблука. І відправимо в темне місце, тепле. Хай працює. Но так на видному місці ставте, щоб ви не забували мішати врану і вечір. Ось. І будемо готувати яблучний уксус чи оцет. Оцет. Ось, ну, мед в зимній воді не дуже розмішується, розходиться, ну, розійдеться. Зараз я його розмішаю. Вже як вілю все, тоді покажу далі. Забула. Яблука треба брати також з качанами. Можна брати. Я скільки рецептів передивилася, не знайшла з качаном. А дівчата на стрімі казали, що з качанами треба, щоб зернятка попадали. Ось, бо Їх також треба, так що те, що там показують, що вирізати треба, що не треба яблук, о, почистити і нарізати, то беріть серединки також. О, це літра, зараз ще півтора вілю. Так, ось так, бачите? Яблука повністю мають бути в воді. Ось. Я ще перемішаю гарно з медом. Хто не має меду, робимо з цукром. Я з медом, кажу, з медом лучше. Ну, роблю з медом. О. Так, що ось таке то. І усе. І зараз накрию і будемо чекати, хай працює. Все я накрию вдвоє. Зараз піду візьму бельову резинку, зроблю такий ободочок, щоб наверх натягати. І хай працює наш оцет. Ось, а тоді, як пройде дві неділі, буду переціджувати, покажу вам. Сьогодні в нас тринадцяте жовтня. Ось. Так, щось таке то. Тоді, як буду переціджувати, покажу ще вам. А тоді вже як дозріє, тоді покажу ще раз. Через два місяці аж. Ну, ось так. Кожен день помішувати врано і вечір. На дві неділі хай працює. десять-чотирнадцять днів, може на десять днів в залежності. Якщо у вас коло батареї стояти буде, то худше виробиться. Ось, а якщо буде в прохолоднішому місці, то буде довше робити. Так що тут же треба дивитися, поки не випрацює, не перестане бродити. Тоді будемо переціджувати. А зараз вам скажу, поки місь до зустрічі, хто буде з дівчат працювати, за мною разом оцет робити. Бажаю всім удачі, миру і спокою. Так що подивимося, що в нас вийде. Я думаю, оцет вийде добрий. Будемо мати свій, щоб не купувати. І будемо мати що рікоту варити. Ще раз кажу рецепт. два кілограми яблук натерти, чи кусочками порізати, чи змолоти. Так, сто грам цукру або сто грам меду, два літри кімнатної води. Ось, е, в теплому місці ставити на десять, дванадцять, чотирнадцять днів. Двічі на день проціджувати, при, помішувати, тоді перецідити і додати ще сімдесят грам меду або цукру і поставити на визрівання на два місяці. Так, щось таке то. Будемо дивитися, що з того вийде. Всім удачі, бережіть себе і всім миру, спокою. До зустрічі в слідуючих відео.